Я народилась в Криму, в українському Криму, в 98-му році в місті Сімферополь, точніше буде, правильніше буде сказати, Акмесджиті. І коли мені було 4 роки, я з батьками переїхала в Феодосію, де в подальшому навчалась, жила, ходила в школу, дружила. На той момент, в тому віці, в якому я перебувала, я ще була навіть неповнолітня, була в 9 класі. В мене було дитинство, в мене були друзі, в мене були якісь події свої. І для мене ні, не відчувалось, але скоріше по якимось таким стурбованим обличчям дорослих, своїх батьків, я бачила, що щось відбувається і щось недобре. Але конкретно для мене це все сталося зненацька. Така відправна точка конкретно для мене, для моєї родини, коли ми зрозуміли кінцево. Це було зрозуміло на початку, але коли ми кінцево зрозуміли, що ми залишатися не будемо і що відбувається повний хаос, і так не повинно бути, це російські паспорти. Мій батько був настроєний максимально проти, з ним було стільки історій, настільки він явно показував свій супротив, і він ходив в 15-му році з футболкою з українським паспортом, і він повісив над нашим будиночком на горі Узунсирт український прапор, і він завжди дуже чітко вказував свою позицію, на чиєму він боці, на боці правди, на боці добра, на боці України. І я, чесно кажучи, просто не розумію, як йому за це не прилетіло і як його не засадили, тому що у Росії це просто ж ідеальна схема. Просто засадити, вбити і знищити всіх, хто не згоден з ними. І він не хотів брати російські ці клаптики паперу <laughs> нікому не потрібні до самого кінця, поки нам в двері просто в квартиру не постукали дві людини, два таких хлопця в формі, але в них не було ніяких ознак, вони були з зброєю, і вони сказали, що ви вже третій, там, четвертий місяць не приходите отримувати паспорти, вам треба прискоритись. Я відчула свою безпорадність, те, що я нічого не можу зробити, те, що відбуваються несправедливі, жахливі речі, які я хочу якось повернути назад, але я нічого не можу з цим зробити. Ну, дійсно страшно за своє життя, бо постійно ти бачиш цих військових. І, напевно, останній пункт – це ми їх називали нові кримські. Це росіяни, які приїхали в анексований окупований Крим і купили там собі житло, які вели себе абсолютно по-хамськи, некрасиво. Ну і загалом вся ця атмосфера, вона дуже тиснула і хотілося пошвидше звідти поїхати, навіть коли і було розуміння, що це твоя родина, ти любиш це місце. Це останнє, що ти хочеш. У мене було сплановано все життя в Криму. Я там планувала, який я буду університет поступати, де я буду жити, чим я буду займатися. Тобто все було супер сплановано, а тут ти просто повинен їхати, тому що прийшли і забрали в тебе твій дім. Основні складнощі були з росіянськими прикордонниками, тому що вони питали все, звідки, куди, хто, і, звісно, намагались взяти хабар. Тобто там потім вже, якщо чесно, почалась повна вакханалія, тобто, звісно, ми переїжджали, ми везли багато речей. І там була якась фіксована по кілограмам маса, що ви можете провозити в машині не більше 15 кілограм. Що таке 15 кілограм? Ну і, звісно, вони так, давайте, давайте домовимось, давайте домовимось. І потім мій тато залишився в Криму в той час, коли я вчилась в Дніпрі, тому що йому потрібно було продавати майно. Це все була не швидка справа. Закривати бізнес, допомагати моїм родичам виїжджати з окупованого Криму. Йому дуже важко давалася тоді дорога, тому що постійно на нього тиснули, чому в нього українські номера. Ну, він пояснював це прямо. Тому що Крим – це Україна, і тому в мене українські номери. Я можу сказати, що для мене особисто найулюбленіше місце – це селище Коктебель, бо там пройшло моє дитинство, там пройшло моє літо з батьками. І, напевно, така друга улюбленіша точка – це гора Узунсирт, на якій я проводила всі свої літні канікули, бо мій батько займався дельтапланеризмом, і влітку він займався такими повітряними прогулянками, катав людей на мотодельтаплані, а восени він навчав людей дельтапланеризму, і я проводила там на цій горі все літо. Ще в 97-му році там мій тато поставив будиночок, в якому ми жили, і зараз Росія хоче його знести. І це теж така дуже, дуже великий біль для мене, тому що це всі мої спогади. Я вірю, що війна закінчиться перемогою України, і що я повернусь в Крим. Всі будуть покарані за свої вчинки. На будь-яку несправедливість знайдеться завжди справедливість. І насправді російсько-українська війна – це прямо книжковий приклад боротьби зла і добра. І добро перемагає завжди, бо такий закон Всесвіту, що не можна зробити купу жахливих, просто моторошних речей і залишитись безпокарним.